Так, який останній день перебували е, на цих блокпостах у місті Попасній. Власне, можна сказати, все-таки, як кажуть, подякувати Господу Богу, тому що міна, яку випустили сепаратисти, влучила в бліндаж, пробила, е, пробила земельний покрив і врізалася в перекриття дерев'яне і не вибухнула. Власне, сила е, удару була настільки сильною, що е, хлопці отримали контузію, але якби вона зірвалася, ця міна, е, можна тільки собі уявити, які були б трагічні наслідки цього зриву. Тому що е, там було більше десятка людей,
Від понеділкового обстрілу у районі Попасної постраждало п'ятеро тернопільських міліціонерів.
Четверо працівників міліції отримали контузію, один забійні травми різних частин тіла. Е, згодом, коли закінчився артобстріл, вони звернулися, е, ми їх завезли в лікарню, де їм надали першу медичну допомогу. Двоє з них втратили свідомість, але ну, лікарі місцеві допомогли в місті Ізюм, куди ми їх завезли, це вже на Харківщині. От, і зараз вони е, відправилися додому в місто Тернопіль, де продовжують своє лікування.
Тернопільські міліціонери далі займають блокпости на передовій, каже Сергій Крета. У свою чергу сепаратисти постійно обстрілюють позиції українських бійців. Українські збройні сили тим часом активних дій не проводять.
І вони обстрілюють із градів, із мінометів, із різних важких видів озброєння, а наша військова артилерія відійшла на тридцять кілометрів, практично е, відповіді, е, пострілів у відповідь е, зовсім немає. Сепаратисти собі дозволяють підповзати на відстань триста-п'ятсот метрів, стріляють з підствольних гранатометів, тобто ведуть такий прицільний вогонь з близької відстані, а в нас немає важкої техніки, важкої артилерії, аби відстрілюватися, оскільки ми виконуємо е, договори про перемир'я.